Усім привіт! В даному відео ми з вами навчимося шукати координати симетричної точки до відомої точки відносно деякої прямої. Але перед тим, як, власне, приступити до розв'язання конкретної задачі, давайте дамо означення, а взагалі які точки називають симетричними відносно прямої. Для цього давайте накреслимо пряму. Також візьмемо дві точки А і А один і зазначимо, що дані точки будуть симетричними відносно прямої в тому випадку, якщо дана пряма буде виступати серединним перпендикуляром для відрізка, який з'єднує ці точки. Тобто пряма буде серединним перпендикуляром для відрізка А один А. Що це означає? Це означає те, що, по-перше, пряма і даний відрізок перетинаються під кутом дев'яносто градусів, а по-друге, те, що точкою перетину даний відрізок буде розбиватися на дві однакових половинки. Отже, після того, як ми з вами розібралися із означенням симетрії, тепер можемо перейти до розв'язання конкретної задачі. Отже, згідно умови нашої задачі, у нас з вами відоме рівняння прямої y дорівнює три ікс мінус два, також відомі координати заданої точки, точки А, це три і нуль, і наша задача знайти координати точки симетричної до точки А відносно заданої прямої, тобто координати точки А один. Власне, їх ми будемо відшукувати, і для цього я їх одразу позначив як ікс один та ігрек один. Отже, для початку розв'язання нам з вами буде корисно відшукати вектор, який буде лежати на заданій прямій. Такий вектор іще називається направляючим вектором прямої. Давайте для того, щоб відшукати його координати, зробимо наступний крок. Складемо досить просту табличку із декількома значеннями іксів та ігреків, які, до речі, ми можемо обирати абсолютно так, як забажаємо. Я пропоную взяти х, що буде дорівнювати нуль. Для цього значення давайте відшукаємо відповідне значення y. Отже, якщо ми підставимо замість х до рівняння прямої нулик, то матимемо три помножити на нуль відняти два. Звісно, три помножити на нуль це буде нуль, а нуль відняти два буде мінус два. Отже, маємо, по суті, координати однієї із точок, які лежать на даній прямій. Я одразу координати даної точки підпишу на нашому кресленні. Отже, нуль і мінус два. Спочатку іксова координата, потім ігрекова. Далі, для пошуку другої точки нашого направляючого вектора, давайте візьмемо ще одне значення х. Пропоную взяти невелике значення, наприклад, одиничку. Отже, якщо х дорівнює один, підрахуємо y. Для цього знову підставляємо значення один до рівняння прямої. три помножити на один, відняти два, і це, звісно, буде один.
Отже, одразу дане значення знову ж таки підпишемо на нашому кресленні. І це буде, по суті, кінцем нашого направляючого вектора. Далі, нагадаю, для того, щоб знайти координати власне вектора, треба від координат точки кінця відняти відповідні координати точки початку. Починаємо з іксових координат. Від кінця, від одинички віднімаю нуль. Тепер ігрекові координати. Від одинички віднімаю мінус два. Таким чином, координати нашого вектора, відповідно, будуть один. І, звісно, один відняти мінус два – це те ж саме, що один додати два, тобто отримаємо три. Готово. Координати вектора, що лежить на прямій, тобто координати направляючого вектора, знайдено. Далі давайте відшукаємо координати вектора, який буде з'єднувати наші симетричні точки. Пропоную задати напрямок від точки А до точки А один, хоча, звісно, це не грає ролі. Ви можете задати напрямок і зворотним, і від цього, звісно, розв'язання ніяк не зміниться особливо. Ну що ж, давайте відшукувати координати даного вектора. Отже, знову ж таки, аналогічним чином від координат точки кінця віднімаємо координати точки початку. Починаємо із іксових координат. Отримаємо ікс один відняти три. Адже кінець у нас в точці А один. Далі, знову ж таки, від координати y точки А один віднімаю нулик. І того ми вже отримали координати вектора А А один. Це, звісно, буде ікс один відняти три, а ігрек один відняти нуль можна записати просто за ігрек один. Наступним кроком нам було б непогано отримати зв'язок між іксовою координатою точки А один та ігрековою координатою точки А один. Для цього нам необхідно використати умову перпендикулярності наших векторів, адже, як видно чітко за малюнком, направляючий вектор прямої А буде точно перпендикулярний до вектора А А один. Адже, як пам'ятаємо, за означенням дана пряма буде серединним перпендикуляром для відрізка А А один. Нагадаю, що умовою перпендикулярності двох векторів є те, що їхній скалярний добуток дорівнює нулю. Отже, завдяки цьому рівнянню ми і зможемо знайти зв'язок між координатами ікс один та ігрек один. Отже, давайте пригадаємо, як знайти скалярний добуток двох векторів. Хочу нагадати, що для цього нам достатньо для початку перемножити перші координати наших векторів, які ми збираємось множити. Тобто в нашому випадку це буде один помножити на ікс один мінус три. Давайте це одразу запишемо.
Отже, маємо ікс один відняти три помножити на один. А далі нам необхідно додати добуток других координат наших векторів. Відповідно, це буде добуток трійки помноженої на ігрек один. Тобто так одразу і запишемо три ігрек один. І оскільки вектори перпендикулярні, як ми вже сказали, цей скалярний добуток буде дорівнювати нулю. Давайте розв'яжемо нехитре рівняння, яке ми з вами отримали. Як бачимо, ікс один відняти три помножити на один, це буде просто ікс один відняти три. Далі переписую додати три ігрек один і прирівнюю це все до нуля. Тепер давайте з цього рівняння виразимо три ігрек один. Для цього перенесемо ікс один і трійку в праву частину нашого рівняння. Отримаємо мінус ікс один додати три. Не забуваємо змінити знаки. Далі поділимо отриману рівність на три. І нарешті матимемо координати, а точніше зв'язок наших двох координат. Отже, ігрек один буде дорівнювати мінус ікс один додати три поділити на три. Якщо цей дріб розписати почленно, то відповідно матимемо мінус ікс один поділити на три, додати три поділити на три. Ну і звісно, три третіх – це просто одиничка, тому маємо остаточно мінус ікс один третіх додати один. Ну що ж, давайте, оскільки ми вже знайшли координату ігрек один для точки а один, замінимо це одразу в нашому підписі на наступному слайді. Отже, координати точки а один – це ікс один, а замість ігрек один запишемо щойно отриманий вираз, тобто мінус ікс один поділити на три додати один. І тепер, коли ми з вами отримали координати невідомої точки а один лише через одну невідому змінну, тобто лише через ікс один, давайте ще один раз на нашій прямій виділимо якусь точку, яка їй належить. Пам'ятаєте, ми, коли шукали направляючий вектор, отримували точку із координатами один, один. Давайте її ще раз зобразимо на кресленні. Отже, підпишемо цю точку, нехай це буде літера К. Далі звернемо увагу на два трикутники, а саме на трикутник а один О К і на трикутник А О К. Що цікавого можна помітити про ці трикутники? По-перше, оскільки наша пряма є серединним перпендикуляром, то відстань від а один до точки О, де пряма і відрізок А один перетинаються, буде такою ж самою, як відстань від точки А до точки О. Тобто, іншими словами, наша пряма розбиває відрізок А один А на дві однакових половинки. Отже, відповідні сторони трикутників двох, як бачите, також однакові.
Далі, що ми бачимо про сторону О К? Дана сторона є спільною для обох трикутників. А також звернемо увагу на кути, а саме кути по дев'яносто градусів. Тобто кут А один О К буде дорівнювати куту К О А. Таким чином, за двома сторонами та кутом між ними, тобто кутом дев'яносто градусів у нашому випадку, дані два трикутники будуть однакові. Отже, запишемо, що трикутник А один О К буде дорівнювати трикутнику А О К. І, власне, з даного факту випливає дуже корисний факт для нашого подальшого розв'язання. А саме те, що відстань від точки А один до точки К на даній прямій буде, власне, такою ж самою, як відстань від точки А до тієї ж самої точки К. І, власне, завдяки цій рівності ми і зможемо знайти ікс один. Отже, давайте цим скористаємося. Для початку виділимо відрізок А один К. Я ще раз перепишу координати даних двох точок. Отже, у точки А один переписую дані координати і координати точки К. Це один, один. Далі хочу нагадати, що для того, щоб знайти довжину відрізку А К, у нас є формула, і давайте нею скористаємося. Нагадаю, в даній формулі у нас є корінь, а під ним спочатку йде різниця іксових координат двох точок, тобто в нашому прикладі це буде ікс один відняти один. Дану різницю необхідно піднести до квадрату. Далі необхідно додати ту ж саму різницю у квадраті, тільки ігрекових координат. Отже, відповідно маємо мінус ікс один поділити на три плюс один, це ігрекова координата точки А один. Від неї віднімаємо ігрекову координату точки К. Це просто одиничка. І не забудемо піднести до квадрату. Тепер абсолютно аналогічним чином давайте знайдемо довжину відрізку А К. Для цього, для зручності, я виділю цей відрізок окремо, підпишу координати наших точок і скористаюсь абсолютно тією ж формулою. Отже, довжина відрізка А К буде дорівнювати спочатку різниця іксових координат даних точок, тобто три відняти один у квадраті. Далі додаємо різницю ігрекових координат. До речі, віднімати можна в будь-якому зручному порядку. Наприклад, відніму від одинички нулик. Готово. Тепер залишилося прирівняти дані вирази і розв'язати отримане рівняння. Отже, почнемо з простого прирівнювання і спрощення.
А один ка переписуємо ікс один відняти один у квадраті. Додати. Далі в других дужечках звернемо увагу на те, що дві одинички в сумі дають нуль, тому один мінус один можна, звісно, вже не писати. І залишається просто ікс один поділити на три у квадраті. І все це під коренем. Це буде дорівнювати. Тепер запишемо АК. Звісно, три мінус один – це буде два, тому пишу два в квадраті. Додати. І один відняти нуль – це просто одиничка. Все це під коренем. Далі, звісно, піднісши обидві частини нашого рівняння до квадрату, позбавляємося від коренів і продовжуємо перетворювати лише підкореневі вирази. ікс один мінус один у квадраті розкриємо за формулою скороченого множення. Тож матимемо ікс один у квадраті відняти подвоєний добуток два на ікс один і на один, а далі додати одиничку в квадраті. Тепер необхідно додати мінус ікс один третіх у квадраті. Мінус при піднесенні до квадрату буде зникати, а далі необхідно піднести ікс один до квадрату, тобто чисельник, а потім і знаменник. А три в квадраті – це дев'ять. Тепер переходимо до правої частини. Справа буде два в квадраті, тобто чотири, і додати один – це буде п'ять. Згрупуємо доданки із квадратами разом. ікс один в квадраті додати ікс один в квадраті поділити на дев'ять. Як ми розуміємо вже, ми отримали квадратне рівняння, тому, відповідно, п'ятірку перенесемо в ліву сторону нашого рівняння. Дописуємо мінус два ікс один плюс один і, перенісши п'ятірку, не забуваємо змінити знак перед нею, тому отримаємо мінус п'ять. І все це прирівнюємо до нуля. Далі з нового слайда давайте підмітимо те, що один відняти п'ять, це, звісно, буде мінус чотири. Тому продовжимо наші записи. Маємо ікс один в квадраті додати ікс один в квадраті поділити на дев'ять мінус два ікс один і мінус чотири дорівнює нуль. Далі, для того, щоб продовжити зручно розв'язувати наше квадратне рівняння, давайте, по-перше, позбавимось від дев'ятки, яка існує в нас у знаменнику. Для цього, звісно, необхідно все рівняння домножити на дев'ять. Отже, маємо дев'ять ікс один в квадраті додати. Далі, при домножанні даного дробу на дев'ять, звісно, дев'ятки скорочуватимуться, тому залишиться просто ікс один в квадраті мінус.
два помножити на дев'ять це буде вісімнадцять, тому маємо мінус вісімнадцять ікс один. І мінус чотири на дев'ять це буде просто тридцять шість. І це все прирівнюємо до нуля. Отже, тепер, як бачимо, досить зручно звести разом ікс один в квадраті. Отримаємо десять ікс один в квадраті, відняти вісімнадцять ікс один і відняти тридцять шість. Ось таке квадратне рівняння уже в більш звичному для нас вигляді. Далі знаходимо дискримінант, а далі вже знайдемо ікс один. Отже, дискримінантом буде дорівнювати мінус вісімнадцять в квадраті відняти чотири помножити на коефіцієнт А, тобто на десять, і на коефіцієнт С, тобто мінус тридцять шість. Якщо підрахувати даний вираз, отримаємо тисячу сімсот шістдесят чотири. А коренем із даного числа буде сорок два. Далі залишилося підрахувати два значення для ікс один і вибрати необхідне значення. Давайте порахуємо перше значення ікс один. Маємо мінус b, тобто вісімнадцять, додати корінь із дискримінанту, тобто додати сорок два, і поділити на два а, тобто два на десять або двадцять. В результаті отримаємо три. Але звернемо увагу на те, що дане значення три у нас уже з вами є. Це є іксова координата точки А. Отже, дане значення нам не буде підходити, адже ми шукаємо іншу іксову координату, а саме іксову координату точки А один. Тому нам необхідно з вами продовжити пошуки і знайти друге значення нашого ікс один. Для цього треба від вісімнадцяти вже відняти корінь із дискримінанту, тобто відняти сорок два і поділити на двадцять. В результаті отримаємо мінус двадцять чотири поділити на двадцять. Якщо скоротити даний дріб на два, то отримаємо в чисельнику дванадцять зі знаком мінус, а в знаменнику десять, що досить зручно переписати у вигляді десяткового дробу мінус одна ціла дві десятих. І, власне, це значення х і буде іксовою координатою нашої точки А один. Отже, іксова координата вже знайдена. Залишилося відшукати лише ігрекову координату. Для цього нам необхідно пригадати вираз для даної координати, який ми з вами отримали ще на початку розв'язання задачі. Нагадаю, це буде мінус ікс один поділити на три, додати один. Отже, підставляємо мінус одну цілу дві десятих до даного виразу.
Мінус, в чисельнику мінус одна ціла дві десятих поділити на три, додати один. Два мінуса поспіль, звісно, даватимуть плюс, тому маємо просто одну цілу дві десятих поділено на три, додати один. А якщо одну цілу дві десятих розділити на три, то це буде чотири десятих. І якщо скласти це разом з одиничкою, то отримаємо одну цілу чотири десятих. Отже, це і буде ігрекова координата нашої точки А один. Разом з іксовою вони, власне, і даватимуть відповідь до нашої задачі. Отже, ось таким чином ми можемо завжди відшукати координати точки А один, яка, наприклад, буде симетричною відносно прямої до іншої точки, координати якої вже відомі. В нашому випадку це були координати точки А. На цьому задача розв'язана. Всім дякую за перегляд і до наступних відео!